Веселий_Матті. Фінська казка. Жили дід із бабою. Було у них два сини. Старшого звали Тойво. Гарний він був, працьовитий, тільки дуже вже похмурий. Ніколи не засміється, не заспіває, лише люльку палить, дим пускає. Рибу в озері ловить, мовчить, сосну в лісі рубає, мовчить, лижі майструє, мовчить. За це його стали називати Тойво Непосміх. А молодшого звали Матті. Гарний він був парубок. Працює, пісні співає, розмовляє, весело сміється. Умів він і на гуслях кантеле грати. Як почне струни пощипувати, як заграє танцювальну, ніхто на місці не може встояти. В усіх ноги самі собою танцюють. За це його всі і назвали Матті Веселун. Поїхав якось Тойво в ліс по дрова. Відвів сани вбік і давай рубати. Лісом залунав стук та тріск. А біля сосни ведмедячий барліг був. Прокинувся господар ведмідь. Агов, хто стукає? Хто мені спати не дає? Виліз із барлогу, дивиться, парубок сосну рубає. Тріски з-під сокири на всі боки летять. Ох, розлютився ведмідь. Ти навіщо в моєму лісі стукаєш? Спати не даєш. Навіщо куриш, димиш? Забирайся геть. Та як встане на диби, та як схопить Тойво лапою, лише куртка затріщала. Тойво зі страху сокиру кинув, сам по снігу покотився, перекинувся та прямісінько в сани і звалився. Злякався кінь, смикнувся, поніс сани по землях, по пнях, по галявинах і вивіз Тойво з лісу. Приїхав Тойво додому, ані дров, ані сокири, куртка розірвана і сам ледь живий. Та що вдієш, а дрова потрібні, піч палити нічим. Зібрався до лісу Матті Веселун, узяв сокиру, сів у сани і поїхав. Їде, грає та пісню співає. Приїжджає до лісу і бачить, стоїть сосна, з одного боку надрубана, а неодалік на снігу сокира лежить. Еге ж, та ще мій брат Тойво рубав. Відвів Матті сани вбік, підняв сокиру, хотів було основу рубати, та подумав. Ну, спочатку на кантеле зіграю, веселіше працюватиметься. Сів і під пеньок та й заграв. Залунав лісом дзвін. Прокинувся ведмідь господар. Хто це дзвенить? Хто вуха мені лоскоче? Виліз із барлогу, бачить, парубок на кантеле грає, шапка на потилиці, брови круглі, очі веселі, щоки рум'яні, сам пісню співає. Хотів ведмідь на Матті накинутися, та не зміг, ноги самі в танок так і просяться, не може втриматись.
Затанцював ведмідь, заревів, заухав: ух, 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 ух. Припинив Матті грати на кантеле, перевів ведмідь дух і каже: Агов, хлопче, навчи-но й мене на кантеле грати. Добре, відповів Матті, чому ж не навчити? Сунув кантеле ведмедеві до лап, а у ведмедя лапи товсті, б'є він по струнах, ой, як погано грає. Ні, каже Матті, погано ти граєш, потрібно тобі лапи тонші зробити. Зроби, кричить ведмідь. Ну, як скажеш. Підвів Матті ведмедя до товстої ялинки, надрубав її сокирою, у щілину клин устромив. Ну, мов ведмедику, клади лапи в щілину та тримай, доки я не скажу виймати. Поклав ведмідь лапи в щілину, а Матті сокирою по клину як стукне. Вилетів клин, ведмедеві лапи і защемило. Заревів ведмідь, а Матті сміється. Терпи, терпи, доки лапи тоншими стануть. Не хочу грати, реве ведмідь. Ну тебе разом із твоїм кантеле, відпусти. А людей лякатимеш і з лісу проганятимеш?
Ні, реве ведмідь. Лише відпусти. Гаразд, сказав Матті, повірю тобі. Але дай слово, що людей більше не будеш кривдити. Даю тобі своє слово, прогарчав звір. Загнав Матті клин у щілину, витягнув ведмідь лапи і чим скоріш до барлогу заліз. Дивись мені, каже Матті, не забудь обіцянки, бо приїду, нагадаю тобі. Нарубав Матті повні сани соснових дрів та поїхав з лісу. Їде, сам на кантеле грає і пісень співає. Відтоді ведмідь на людей перестав нападати. Як почує голос та стук сокири, думає, чи не Матті приїхав? І лежить у своєму барлогу тихо та спокійно.